Розв'язування вправ та задач на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення. Приготувалися? Давайте починати. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку і олівці. Ви приготувалися? Молодці! Розгортай хутенько зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 99. Один рядочок. Почався цей урок математики. Поглянь на годинник зараз. Чи можеш ти сказати, скільки часу минуло? Розгляньте позначки на циферблаті годинника. Крім великих поділок, на циферблаті є ще й малі поділки. За ними ми можемо визначати хвилини. Велика стрілка проходить проміжок між двома малими поділками за одну хвилину. На стільки частин поділений проміжок між двома великими поділками. Поглянь, будь ласка. Він поділений на 5 хвилин. Тобто кожна циферка 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі буде позначати 5 хвилин. Пам'ятаємо, в одній годині 60 хвилин. Хвилинна стрілка проходить проміжок між двома циферками за 5 хвилин. За одну годину хвилинна стрілка робить один повний оберт. За цей час проходить 60 хвилин. Увага! У таблиці записані результати множення на число 5. Поглянь, будь ласочка. Якщо ми 5 помножимо на 1, буде 5. Рахуємо хвилинки. 2. В нас є двічка. Множимо на 5, тому що два рази повторилося число 5, дорівнює 10 хвилин. Так, число 3 на циферблаті, тобто число 5 хвилин, воно повторилося в нас 3 рази. Отже, ми 5 помножили на 3, буде 15. Наступна поділка 4. Так, ми з вами можемо сказати, що 4 множимо на 5, точніше 5 множимо на 4, тому що 4 однакові поділки, ось у нас перша, друга, третя і четверта поділки. Тобто в нас повторилося 4 рази. 5 помножили на 4 буде 20.
Далі 5 помножили на 5, отримали 25. 6 помножили на 5, отримали 30 хвилин, бачимо. 7 помножили на 5 буде 35 у нас, ось тут бачимо також. Далі 7 помножили на 5 – 35, точніше 5 помножили на 7 – 35. Далі 5 помножили на 8 буде 40, ось тут бачимо. 5 помножили на 9, тому що ось тут пройшло ще 5 хвилин, буде 45, бачимо. 10 помножили на 5 буде 50. 11 помножили на 5 – 55. І 12 множимо на 5 буде 60. Або ми кажемо 0, тому що в нас обнуляється, так, і починається наступна година. Щоб навчитися визначати час, запам'ятай, якій кількості хвилин відповідають числа біля великих позначок на циферблаті. Визнач час за кожним годинником. Розглядаємо перша половина дня. Це 9 година. Дивимося, якщо довга стрілочка, яка вказує на хвилини, стоїть на числі 3, циферка 3, так? А ми знаємо, що між кожною поділкою, так, між кожною циферкою, між ними вміщається 5 хвилин. Отже, 5 множимо на 3 буде 15 хвилин. Тобто 9 година 15 хвилин. Якщо в нас друга половина дня, то треба до 9 години додати ще 12 годин, тому що годинник робить за добу 2 оберти. 9 додати 12 буде 21 година 15 хвилин. Наступний годинник. Перша половина дня, 11 година. Стрілочка хвилинна показує на двійку. Отже, 5 множимо на 2 буде 10 хвилин. Значить, 11 година 10 хвилин. Якщо друга половина дня, то до 11 години додаємо 12, буде 23 година 10 хвилин. Третій годинник. В нас є перша половина дня, це друга година. А скільки хвилин? В нас є хвилинна стрілка на числі 8. Отже, 5 множимо на 8 буде 40. Значить, 2 години 40 хвилин. Якщо друга половина дня, то до 2 годин додаємо 12. Буде 14 година 40 хвилин.
Спробуй обчислити вирази. 45 відняти добуток чисел 5 і 5. 5 множимо на 5 буде 25. 45 відняти 25 буде 20. 24 поділити на 3 та помножити на 5. 24 ділимо на 3 буде 8. 8 множимо на 5 буде 40. Частка чисел 21 і 3 помножити на 3. 21 ділимо на 3 буде 7. 7 множимо на 4 буде 28. 5 помножити на різницю чисел 21 і 12. 21 відняти 12 буде 21 мінус 10 буде 11, 11 мінус 2 – 9. 5 помножити на 9 – 45. Молодці, ви впоралися. Усно склади 4 задачі за малюнком, коли цукерка коштує 4 гривні, а пончик коштує 16 гривень. Спробуй виміряти сторони прямокутника. Довжина дорівнює 8 см та 2 см. У скільки разів довжина прямокутника більша за ширину? Що варто зробити, щоб дізнатися, у скільки одне число більше або менше за інше? Правильно, нам варто більше поділити на менше. Отже, 8 ділимо на 2 дорівнює 4 рази. У 4 рази довжина прямокутника більша, ніж його ширина. Продовж речення. Було цікаво, було важко, я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 764, 765. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!